У продажу оригінальний пасажир від першого власника в Україні. Opel Vivaro 2017 року з двигуном 1,6 дизель з пробігом 221 тисяча кілометрів. Ціна даного автомобіля 18 500. Також є літня гума на дисках. Так, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас капот. Також є власник каже, що є торг. Капот у нас не висічений. Потім продає власник, і він закатав собі передні фари в плівочку і також зробивши тут ось таку антигравійну плівочку. Так, вже зимова у нас резина. Зараз вам обійду по колу, покажу. На залізних дисках. Автомобіль затонований, крім лобового скла, вітровички поставлені. Так, ні корозія, ні вздуття по автомобілю абсолютно немає. Все в гарному стані. Так, ззаді в нас розпашні двері. Камера заднього огляду, бо стоїть Android магнітола. Так, це у нас, дивіться, ні вздуття, ні по дверям. Ніде немає. Полочки, все присутнє, бо це заводські пасажири, можна менше ставити, можна більше ставити. Потолочок теж все оригінал, всі вітродуйки, всі регулювання клімата, повністю все присутнє. Так, правий борт у нас повністю рівненький, без заломів, без м'ятинок, без нічого. Так. У нас заводські сидіння, так як автомобіль заводський, быстросъёмы, минутка, і ви зняли сидіння, буде у вас вантажний автомобіль. Так, всі ремні присутні, вся клімат-установка також присутня. Так, переднє сидіння у нас чехольчик, два передні електросклопідіймача, Android магнітола. Потім круїз-контроль, механіка шестиступка, мультикермо, кермо оригінальне, не перешите, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль від першого власника в Україні, телефонуйте по номеру до власника. Ось такий автомобіль. Повністю все обслужене, так що хто цікавий, то дзвоніть.